У закладах освіти Полтавської громади зросла вартість харчування. Чому та наскільки?
Ми готували на сніданок, у нас були макаронні вироби відварні, салат з помидорів і перцю.
У полтавській лікарні реконструюють систему постачання кисню. Скільки грошей спрямували?
Вже підведено кабель для того, щоб її тільки її установять, підключити її зразу.
Жителю Полтавщини продовжили термін тримання під вартою за виправдовування війни. Що він робив?
Луганська і Донецька область у мене зв'язків нема ніяких.
В області знищують боєприпаси Росії. Як це роблять?
Нам потрібно відокремити детонуючий пристрій від бойової частини.
Під час російсько-української війни загинули двоє бійців з Полтавщини. тридцятивосьмирічний Сергій Доновий з Кременчука поліг тридцятого серпня поблизу села Опитне на Донеччині. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Обставини загибелі солдата невідомі, як і те, коли та де його поховають. А сьомого серпня поблизу села Максимівка Харківської області загинув Сергій Ковтунович. За яких обставин це сталося, невідомо. Народився воїн у селі Тимошівка Градизької громади, розповів селищний голова Мирослав Носа. Коли влаштують прощання із бійцем, поки невідомо.
Перед війни проживав в селі Святилівка разом з цивільною дружиною та донечкою. Володимиру було лише двадцять вісім років. Добровольцем мобілізований до лав Збройних сил України першого липня цього року. Як людина був сміливий, відчайдушний, безмежно любив свою донечку та був патріотом України.
У їдальні Полтавської школи номер тридцять вісім кухарки готують обід для учнів.
У нас є меню сезонне, є меню тижневе, є на кожен день. Ну, сьогодні ми готували на сніданок, у нас були макаронні вироби відварні, салат з помидорів і перцю, рибні стійки, це філе риби чисте, і какао з молоком, яблучко і хліб.
Раніше обіди для школярів у Полтавській громаді коштували тридцять п'ять гривень. Від восьмого вересня вартість збільшили.
На даний момент в закладі навчається при офлайн приблизно триста учнів. Вони отримують у нас безкоштовні сніданки. Це за кошти міської влади. Вартість сніданку ну, цього року це п'ятдесят одна гривня. Ті учні, які відвідують групу продовженого дня, таких у нас близько ста тридцяти, ті харчуються за рахунок батьківських коштів. Вони отримують обід. Вартість такого обіду на даний момент п'ятдесят одна гривня.
Безплатно у школах громади харчуються також учні п'ятих-одинадцятих класів, які належать до пільгових категорій. Рішення щодо здорожчання харчування в закладах освіти восьмого вересня ухвалили члени міськвиконкому.
Це пов'язано з тим, що підросла ціни на продукти харчування плюс логістика.
Подорожчало також харчування дітей, які відвідують дитсадки. Для вихованців груп з десяти та дванадцятигодинним перебуванням це коштуватиме вісімдесят сім гривень, замість тридцяти дев'яти, як це було раніше. Така ж ціна нині в закладах комбінованого типу. А батькам, чиї діти відвідують у дитсадку групу з цілодобовим перебуванням, за їжу доведеться сплатити сто дев'ять гривень. Раніше було сорок шість. Триразове харчування в закладах професійно-технічної освіти підвищили із ста десяти гривень до ста двадцяти шести.
Для того, щоб забезпечити харчування, складається меню, меню, яке було затверджено в минулому році, це нові стандарти харчування, де виключається максимально там картопля, додаються білки, там сири, молочні продукти.
Харчування нам дуже подобається, тому що, по-перше, воно зараз збалансоване, підтримується за загальних норм згідно умов, які вийшли з цього року, згідно меню Клопотенко, там пішли зміни. Дитині подобається. Харчування дуже цікаве і смачне.
Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
На подвір'ї п'ятої лікарні у Полтаві підготували бетонний майданчик для встановлення нової кисневої станції, яку придбало Мінохорони здоров'я.
Вже підведено кабель для того, щоб її тільки її установлять, підключити її зразу. Тобто ми і киснепроводи у нас вони, ви бачили, ми проходили там по відділеннях, вони готові. Генератор буде за площадкою там далі стояти.
У закладі планують реконструювати систему постачання кисню. Гроші на це спрямували із бюджету Полтавської громади. Таке рішення ухвалили восьмого вересня на засіданні виконкому міськради.
Одною з технічних умов поставки цієї станції повинно бути джерело додаткового автономного енергоживлення. Виділено вже на даний момент у нас дев'ятсот п'ятдесят тисяч на закупівлю дизельної станції. Вона повинна, це дуже мощна дизельна станція повинна бути. Ми розраховуємо десь на сто — сто десять кіловат її потужності. Виділені кошти вже на проєктно-кошторисну документацію і на будівельно-монтажні роботи.
Останні два роки відділення лікарні працювали у режимі ковідного шпиталю. Одночасно тут забезпечували киснем щонайбільше вісімдесят пацієнтів, а за добу використовували близько тонни кисню.
Тут лежить пацієнт, тут вся система під'єднання, флоуметр так званий, за допомогою якого певних трубок, масок ми під'єднуємо, допомагаємо пацієнту дихати за допомогою киснем. І оця вся внутрішня система розводки кисню під'єднана до кріоциліндру, який знаходиться назовні.
Ми встановили туди газифікатор ємкістю одна тонна. Це скраплений кисень. Машина приїжджає, заправляє і він працює.
Крім того, ми поставили по три кріоциліндри ємкістю по двісті літрів один, це по десь по шістсот літрів кисню. У нас в кожному відділенні ще можна використовувати кисень скраплений, який утворюється газоподібний, і далі вже йде до кожного пацієнта.
За словами В'ячеслава Томенка, поки невідомо, коли до закладу доставлять кисневу станцію та завершать реконструкцію системи постачання кисню. Нині у медзакладі скраплений кисень використовують лише для планових операцій. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Колишньому співробітникові поліції охорони з Полтавщини, якого обвинувачують у виправдовуванні збройної агресії Росії, Роману Чеперису, продовжили термін тримання під вартою. Таке рішення Октябрський райсуд Полтави ухвалив восьмого вересня. Справу розглядають з липня. За словами прокурора, який просив його не показувати, Роман Чеперис під час досудового розслідування, зокрема, пропонував обміняти себе на українських військових.
Чеберис Роман Павлович обвинувачується в тому, що він у вказаний період часу, який зазначені в клопотанні, шляхом особистого листування в месенджерах Telegram зі свого облікового запису та зі свого облікового мобільного телефону спілкувався з представниками тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької та Автономної Республіки Крим шляхом особистого листування, який зазначав про евакуацію мирного населення, про перебіг військових Збройних сил України.
В Луганській і в Донецькій області у мене зв'язків нема ніяких. Слідство за півроку нічого не довело, як і в Криму, у мене немає серед силовиків знайомих або інших зв'язків.
Адвокат обвинуваченого просив про зміну запобіжного заходу на домашній арешт у нічний час, однак суд задовольнив клопотання прокурора. Роман Чеперис буде під вартою до шостого листопада. Згідно з кримінальним провадженням, яке розпочали, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Цей падає та одразу вибухає, а цей падає, спрацьовує порохова запресовка, він підстрибує, тільки тоді вибухає.
В'ячеслав Воронько приблизно півтора роки працює у групі піротехнічних робіт. Раніше знищували переважно боєприпаси часів минулих війн, а нині доводиться працювати із сучасними.
Граната там шістсот грам, її можна положити та перевезти. А якщо ракета дванадцять метрів, то її так просто не перевезеш. У нас є спеціальні машини, як КрАЗ, ЗІЛ, газони. Нам потрібно від-, відокремити детонуючий пристрій від бойової частини. Тобто це не так просто, що просто акуратно взяли ракету, положили та відвезли. З нею теж потрібно працювати.
Від початку повномасштабної війни на Полтавщині знешкодили двісті дев'яносто два сучасних боєприпаси. Це, зокрема, реактивні та артилерійські снаряди, мінометні міни та ракети, які не вибухнули. Небезпечні предмети виявляли у Миргородському, Полтавському та Кременчуцькому районах. Про це повідомила речниця рятувальників регіону Світлана Рибалко.
Піротехніки наші працювали в, в районах, там, де були в тому числі і прильоти, а також там, де заходили ворожі сили.
На Полтавщині найчастіше з новітніх боєприпасів знищували сто двадцять п'ятий осколочно-фугасний танковий снаряд, сто двадцять п'ятий бронебійний теж танковий снаряд. Орки привезли з собою ПГшки, постріл гранатометні. Звісно, були гранати звичайні, сигнальні міни, з розтяжок знімали в гадяцьких лісах.
У травні полтавські піротехніки знешкоджували російську ракету, яка впала у Кременчуці поблизу житлових будинків та залізниці. Боєприпас не здетонував, тому його знищили на полігоні.
Якщо ви побачили, треба тихенько відійти від нього, але відійти в ту сторону, як на кризі, знаєте, в ту, звідкиля ви прийшли. Ви вже знаєте, що цей напрямок безпечний, тож ви і відійдіть. Але при цьому не треба телефонувати біля самого цього вибухонебезпечного предмету. Він може здетонувати від цього дзвінка, він може від голосу, від, від того, що ви йдете, від кроків від ваших, телефонувати рятувальникам.
За словами Світлани Рибалко, полтавські рятувальники також допомагають колегам в інших регіонах. Так, за півроку знешкодили шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять небезпечних предметів. Крім того, від початку дві тисячі двадцять другого на Полтавщині знищили триста шістнадцять боєприпасів часів минулих війн. Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
У Полтавській громаді дадуть додаткове фінансування для університетів, на чиїй території мешкають переселенці. Про це повідомив міський голова Олександр Мамай. восьмого вересня на засіданні виконкому вирішили спрямувати півтора мільйони гривень для Полтавської політехніки.
Зараз е, проживають внутрішньо переміщені особи на території аграрної академії, на території е, бувшого кооперативного, зараз е, забув, як він називається. Тому зараз всі ці ректори пишуть нам листи, на наступних засіданнях виконкому ми теж їм виділимо кошти. Тобто це буде по програмі, так будуть йти. Саме кошти цільові для витрачання на внутрішньо переміщених осіб. Вони приймають там уже на місці рішення, чи то додати харчування, чи то купити якийсь холодильник, чи то пральну машину. Ну, люди живуть, їм треба ж побут якийсь.
У третьому класі Сем'янівського навчально-виховного комплексу Наталія Білокінь навчає дітей та готується до онлайн-уроків. У закладі вона працює тридцять років, нині планує вдруге долучитися до сертифікації педагогів.
Повторюю все, що я знала, все, що забула, знайшла документи. Ви знаєте, дуже хочеться пройти, тому що коли я першу сертифікацію пройшла, це мені дало таку велику е, можливість зростати. Відразу ж мене запросили на міжнародну конференцію АЙДЕК. Це я побачила вчителів, освітян, з усього світу.
Сертифікацію, тобто оцінювання фахових знань та професійності педагогів, влаштовують у три етапи. Перший – тестування, другий передбачає самооцінювання майстерності, а третій – це експертне вивчення практичного досвіду роботи учасників. До останніх двох етапів учителів допускають після успішного складання першого. Він містить сто запитань на вибір правильної відповіді, які слід виконати за сто вісімдесят хвилин. Ця тестова частина складається із чотирьох блоків.
Запитання, які стосуються управління освітнім процесом. Найбільшу кількість, сімдесят шість відсотків, становлять завдання, які будуть стосуватись навчання учнів предметів і інтеграційних курсів. Третя частина завдань, вона передбачає запитання, які стосуються партнерської взаємодії з учасниками освітнього процесу. І останнє четверте питання пов'язані з організацією освітнього середовища.
За словами Наталії Барболіної, така сертифікація добровільна, поки її влаштовують лише для вчителів початкових класів. Цьогоріч зареєструвалися сто двадцять педагогів.
сто – це ті, що з нашої області, а двадцять – це ті, які обрали Полтавську область для проходження сертифікації.
Оця сертифікація, по-перше, вона дає можливість вчителю творчо розвиватися, так, вона мотивує його до розвитку, це дає можливість пройти позапланову атестацію, тобто підвищення свого фахового рівня. І матеріально, звичайно, це заохочення, тому що якщо вчитель проходить цю атестацію, ми, ми говоримо, що це є атестація, така певна альтернатива, так, то він отримує двадцять відсотків потім доплати від посадового окладу.
Як розповіла відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань у регіоні Наталія Барболіна, уперше сертифікацію для вчителів початкових класів на Полтавщині влаштували дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді зареєструвалися двадцять вісім педагогів, із них двадцять два завершили оцінювання успішно. дві тисячі двадцятого було сертифіковано тридцять дев'ять учасників серед шістдесяти п'яти зареєстрованих, а торік п'ятдесят три із сімдесяти шести. Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс чотири, плюс десять градусів, у день від п'ятнадцяти до двадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від шести до восьми градусів із позначкою плюс, а протягом дня від сімнадцяти до дев'ятнадцяти тепла.